Ендотерапія для жінок – це потрійний удар по жиру. До складу входить інгібітор, зменшувач ліпази. Ліпаза – це фермент, який знаходиться у кожного в шлунку, який допомагає розщеплювати та засвоювати жир з їжі. Зменшуючи кількість ліпази, ми зменшуємо можливість організму поглинати жир з їжею, знижуючи калорії. По суті, жир з їжі не засвоюється, а виходить напряму в туалет. Другий удар – це акселератор транспортування жиру з місць зберігання на вашому животі чи стегнах до місць спалювання цього жиру, так званих мітохондрій. Мітохондрії – це такі невеличкі заводи по спалюванню жиру. Чим більше у вас мітохондрій, тим більше калорій ви спалюєте, перетворюючи їх в енергії у вигляді А Т Ф. І третій компонент саме спрямований на збільшення цих самих мітохондрій, що підвищить ваш метаболізм, та навіть у спокійному стані ви будете спалювати більше калорій. Як приємний бонус, ендотерапія для жінок нормалізує рівень вашого цукру та підвищить інсулінову чуттєвість, захищаючи вас від діабету.